Marie Cooking.
Вітаю всіх! Сало – продукт, який залюбки вбирає в себе різноманіття смаків та ароматів. Ароматне сало з часником і прянощами та гарячий спосіб засолювання. Таке запечене сало у духовці можна використовувати як доповнення до м'ясної нарізки на святкування, так і доповнити обідній стіл. Рецепт сала по-козацьки надзвичайно простий та швидкий. В ємкість всипаємо сіль 1 столову ложку, коріандр мелений 1 чайну ложку, суміш перців 1 чайну ложку. Все перемішуємо. Сало 1 кг обвалюємо в суміші спецій з усіх боків. Сало можна використовувати просте без м'яса, але смачніше, якщо воно буде з тонким м'ясним прошарком. Підійде для цих цілей підчеревина або грудинка без кісточки. Далі закручуємо сало в равлика. Якщо дозволяє час, можете залишити маринуватись на ніч в холодильнику або випікати одразу. Запікати таке сало краще у формі з кришкою, найкраще в глиняному посуді. На дно посуду викладаємо лавровий лист 3-4 листочки, чорний перець горошком 7-8 штук, часник 3 зубчики, нарізаємо на четвертинки та теж викладаємо в роздріб посуд. Друзі, як завжди нагадую про вашу активність і буду дуже вдячна за підписку та вподобайку під цим відео. Поміщаємо наше сало по центру. Я готувала подвійну порцію сала, тобто 2 шматки по 1 кілограму. Загалом вийшло 2 кілограми. Просто в мене вся сім'я миттєво з'їдає таку смакоту, і я запікаю більше, тож готуючи на 2 кілограма, просто подвоюйте кількість усіх спецій. Накриваємо кришкою, запікаємо при температурі 180 градусів за Цельсію 60-70 хвилин. Після запікання накрийте сало кришкою, щоб воно потомилось до остигання. Далі поставте сало для повного охолодження в холодильник. Потім наріжте сало на тоненькі слайси та подавайте на стіл. Таке сало тривалий час зберігається у холодильнику і що довше стоїть, то стає смачніше. Українців важко здивувати салом, а ось запечене сальце по-козацьки з ароматними спеціями та чесничком точно сподобається вашим близьким та гостям. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.